Ну, як вам сім'я? Молода, з досвідом пережитим, глибоким, правда? Не знаю, я коли на розділці це слухав, я просто плакав, ридав. Так перепустив через своє серце. У нас з ними схожа сімейна історія, правда, у нас після третьої дитини почались різні історії всякі важкі. Мені Христинка теж чуть з життя не пішла. Ми десь добрий рік боролися за неї. І ще десь добрих три-чотири роки були такі різноманітні муки. І, власне, що в тих умовах насправді на поверхню всплили справжні питання до Бога. До того це були дитячі ігри, до того питання було основне: Боже, коли ти зробиш нас багатими? Коли ти зробиш нас ситими? Коли нам буде добре? Отак стояло питання. А потім, коли оці всі речі почали приходити в наше життя, прийшли друге питання. Для чого взагалі життя? Для чого ми на цій землі? <clears throat> Якою силою це все перейти? От. Ми не говоримо про це, що ідея Бога благословити нас, зробити нас щасливими – це не Божа ідея, це Його ідея. Тільки ми деколи не розуміємо змісту Його в цій ідеї, що означає, щоб насправді ми стали щасливі. Щастя починається насправді з того моменту, коли ми звільняємося від себе самих. Я вам скажу таку от річ. Ви чули оце друге їхнє свідоцтво, до чого вони вже готові приймати двох дітей в свою родину. Багато віруючих думають про це, і це вже добре. Але більшість навіть не задумується над таким, що щось схоже може статись над, з ними. Я не кажу, що всім треба взяти дітей, а може і треба, хто його знає. Багато є обездолених дітей. Але є інші люди, які просяться в наше життя, в наші сім'ї, в нашу опіку, але ми їх не візьмемо. Чому, знаєте? Серце жорстоке, недоступне ще Богові. На рівні нашого власного спасіння інтересів доступне, але більше недоступне. Бог ще не панує там, Він ще не господарює там. І я от цими словами, можна сказати, я їх запросивши, хотів сказати вам їхніми устами, що ви собі навіть не уявляєте, які в житті віруючих людей є забори комфорту. Ми не догадуємося, ви не догадуєтесь, дорогі мої, що у вас є умова внутрішня, де Богові дозволено дойти, а де йому не дозволено дойти. Наприклад, ви дозволяєте, наприклад, там взяти участь в домашній групці, чи навіть стати головою цієї групки.
Но якщо людина подзвонить до вас в дванадцятій годині, деколи це буває, ну, не зовсім мудро з боку людини. Я знаю це, тому я вам кажу, як Бог мене по писку бив і показував мені, що я говорю, які психи в мене, як це так можна, чому вона подзвонила і все таке. І коли я зробив це певну кількість раз, Дух Святий це підкреслив, і йому не треба було більше нічого говорити. Я побачив, що ці люди наткнулись на забор мого комфорту. І я не знаю, коли я це сказав собі чи Богу, що до того місця хай вони прийдуть, з'їдять мій хліб, але більше хай не їдять. І в мене таке сьогодні розуміння є в Бога, що Він рветься далі. Він рветься до кінця, завоювати повністю наше серце. От вони стояли, розчібались, чи як це розчібались, що от все віддайте, все віддайте. Ми пісні співаємо, все тобі віддаю. Ну от питання, чи все тобі віддаю насправді? Самі ми все віддати не можемо. Ми не можемо самі віддати. Ми можемо тільки попросити Його: Господь, допоможи мені. І коли ви це попросите, з вами почне щось відбуватись страшне. Але це для вашого его страшне. Почнуть з'являтися якісь люди, які, яким ви потрібні. Почнуть з'являтися якісь витрати додаткові, більше, ніж ви собі це уявляли. Дозвольте Богові робити це з вами, дорогі мої. Тому що це життя не для того, щоб стати тут щасливими. Щасливими ми вже є, живучи життям вічним. Ми це життя маємо як ресурс, як певну річ, яку Бог вложив в наші руки для того, щоб це правильно витратити. Амінь. Зрозуміли це? І якщо ми підемо з цієї землі повні его нашого, повні егоїзму, з тими заборами комфорту, ой-ой-ой. Я пам'ятаю, як розкажемо своє свідоцтво, як мені на початку мого покаяння було важко з сім'єю, з Христиною, бідністю, і ми рвались за кордон. Ми писали зелені карти. Ми, я пам'ятаю, з Канадою зв'язувалися через всякі виходи. Ми розуміли, що це нам страшно треба, щоб насправді нам треба було виходити якось з кризи. Но ніколи тоді я не ставив собі таке питання, де ти хочеш нас бачити? Я рвався неймовірно. Я пам'ятаю там, ну я не розкажу вам, що я робив для того, щоб вирвати звідси, з цієї землі, з наших обставин, по суті. Молитва була одна: Боже, благослови мій план. Боже, благослови мій план. Вся віра на цьому була зосереджена. Але потаємно в моїх кімнатах я ще молився такою молитвою. Не зв'язував ці дві речі докупи, але молився. Але я тобі віддаю все своє життя. Просто не було розуміння, що я насправді роблю, хоча молився правильно. І він мене зв'язав, і він мене не відпускав.
В кінці кінців прийшов момент в житті, що я зрозумів, що перше, ніж просити благословляти плани, цей план важливо отримати від нього, де ти хочеш мене бачити, ким я повинен бути. І це все означає, Ісус є Господь. А якщо Він Господь тільки для того, щоб благословити твій план, твоє об'явлення про твоє щастя, ти дитина духовна, максимум юнак духовний. Якщо вже в твоєму серці є це розуміння, що ти готовий робити все, що Він скаже, ти почнеш чути Його голос. Багато людей кажуть, а я не чую Його голос, тому я благословляю свій план в ім'я Ісуса. Ні, ти спочатку вирішив в своєму серці, що ти готовий не тільки слухати, але й слухатись. Тоді ти почнеш чути дивовижний Його голос. Ніхто не може дійти до такої кондиції, щоб, як каже сестричка, посунутись і дати місце ще одному чоловічку бути щасливим, бо його доля в інтернаті проклята. На вісімдесят відсотків вона вже оприділена. Для дівчаток це е, проституція, для хлопців це тюрма і наркоманія. Єдиний шанс для них, для тих дітей, для тої дитинки – це бути в цій сім'ї. Але де ці серця, які зможуть на такі тонкі рухи Духа Святого відкриватись? В більшості люди думають про себе, про мене. Чуєте? Тут люди гинуть наочно. Може, ми їх не бачимо, тому не розуміємо. Та навіть і бачимо, тільки ми так згорда дивимося і йдемо далі. Куди? За нашим комфортом, за нашими справами і все таке. Бог хоче, щоб ти був щасливий, благословенний. Він має план, як зробити тебе щасливим, але перше, що Він хоче зробити для твого щастя, це звільнити тебе від тебе самого, від твого жорстокого егоїзму. Зрозуміли, де наша проблема насправді? Я не можу звільнитись від гріха, так звичка причепилась до мене. Знаєш, в яке місце життя причепилась ця звичка? В твій егоїзм. Ця звичка тобі приємна. Ти не живеш посвяченим життям Богу, своїй дружині, чоловікові, своїм дітям. Комусь живи з посвяченням. Якщо людина не має, заради кого вона би померла, витратила своє життя, тоді таке життя нічого не вартує. Я повторю цю фразу. Якщо в вашому житті немає когось чи чогось, заради чого ви би були готові померти, тоді ваше життя нічого не вартує. Зміст нашого власного життя завжди є понад нами, він є дальше, ніж наші власні інтереси. Зрозуміли, про що була сьогодні ця історія? Цю молоду сім'ю Бог взяв в желізні окови. Ну, скажу так, він не є творець раку, він не є творець тих всіх проблем. Але по-любому він наш Господь. Тому по-любому всі питання все рівно зводяться до нього. Якщо ти не дав, то чому ти допустив? Суть же ж одна і та сама. Згідні ви з цим?
Він звертає нашу увагу на себе. Він звертає нашу увагу на справжні цінності. Він звертає нашу увагу на справжній пошук істини, життя, для чого воно нам є. Зрозуміли, друзі мої? Тому говоріть Ісусові, бажаючи оцього, цієї благодаті, я віддаю своє життя Тобі, поможи мені, Господь. І не дивуйтесь, якщо після цього ваша дорога не буде такою прямою, як ви собі спланували. Зрозуміли? Звідки виходять наші плани? Та з наших уявлень, з наших твердинь, з нашого егоїзму. От вони і всі. Зрозуміли це? Но коли наше его ми стараємося положити на цей Божий алтар, навіть не розуміючи багатьох Божих доріг, наше життя він випрямить. Насправді, то, що виглядає для нас з точки зору егоїзму як криве, запутане, болюче і непотрібне, це рівне в Бога. Будьте благословенні. І бачу вас як людей, які мов би є самі в своїх утробах. Тут ще купа духовної вагітності, насправді ненародженої. Ви кажете, що ви Ісуса знаєте, але ще до кінця ви Його не знаєте. Насправді ще ви втикнулися в свій егоїзм. Вас болить, ви не можете простити, ви не можете там чогось змінити, полюбити і все таке. Є хрест Господній, а на ньому вся філософія Євангелії. Ви не придумаєте нічого нового. Нема щастя поза цими дверима. Зрозуміли, дорогі мої? Нема чого видумувати, приходити знов і знов, чи до Господа, чи до пастора, чи будь-кого. Скажи нам ще щось нове, новий секрет щастя. Його нема. Коли твоє его опиниться на хресті прибитим, коли ти усвідомиш, що я служу на цій землі комусь іншому, і мої інтереси в сторони, як говорить Павло, а дбаю про користь братів, от тоді ти стаєш на фінішну пряму. Тоді небеса ти тісно вміщаєш в своєму серці. Можна я так скажу відверто, добре? Ну, так з точки зору своєї такої, ну, духовної практики, спілкування пастирського, деколи хочеться накричати на людей просто. Ну як ти не можеш зрозуміти то, що так очевидно? Ну нащо тобі ще повторювати по сто раз? Треба стати і зробити. Простити означає простити. Це буде боліти, нема чого втікати. Служити означає служити. Господь – це певний зміст в цьому слові є. Це Господь. Це означає, спитай в нього, де тобі бути, ким тобі бути, що тобі робити і все таке. Знаєте, він не згодиться на те, що тут є паркан, ти частинку йому життя віддав, бо це така релігія в тебе, така традиція для заспокоєння совісті, а це решта для, для мене. Не пойдет. Ідея десятини в Новому Завіті в такому значенні не піде. Це тобі, а це мені. Все його. Зрозуміли, дорогі мої? Дивіться, як це виглядає. Господь, ти дав мені життя, я це усвідомив, і я все життя повертаю тобі. І скільки потрібно мені, ти знаєш, то ти мені віддаш. Я за це не переживаю.
Хочеться бачити тих людей Богові. Я вірю, що Він в мені це хоче ще побачити. Щоб коли приходять і натикаються на мене, на вас люди, яким треба проповідувати, служити, любити, допомагати, не буде фокусів, не буде психів, не буде цих питань забагато, замало. Зрозуміли це? Всі наші проблеми тримаються насправді на шнурках нашого егоїзму. Обріжте егоїзм і зразу сім'ї зціляться, церква воскресне, пробудження почнеться і все таке. Ми з нашою Христинкою сміливо признаємося публічно вже на цей раз. У нас також є такий план – усиновити ще дітей. У нас ще буде одна дитина, ми маємо це в серці конкретно, наша, і після цього ми будемо усиновляти дітей. Ще на початку народження, якби згори, мені приснився цей сон. Я думаю, ми десь церквою війдемо в цей рух, в це коло. Чому я це кажу вам? Вона спочатку почала дивитися ці передачі, каже, я не можу витримати, плаче, я не можу витримати, там дітки такі, як наші, і вони всі такі. І ви знаєте, я відчув, що коли вона це говорить, в мене є егоїзм. Мої діти тут, а то чиї діти? Мене це не болить. Но коли я один раз глянув на це, все, мені цього було досить. Ісуса в серці було достатньо, щоб я зрозумів, що я не можу вже бути такий щасливий, що мої діти в порядку, а там хтось не в порядку. І потім ще одне відкриття мені прийшло в життя. Я читав Писання і написано, що з того, що ви любите своїх? І я так подумав собі, точно, Господь, любити своїх, навіть якщо їх шестеро чи десятеро, це є добре, це одне, це вже багато в царстві. Більшість віруючих і до того не доходять. Є забор, пам'ятаєте, забор комфортності. У мене один диван, більше немає, і все таке. Але подумайте далі, Господь таку річ зробив. Він всіх нас усиновив. Нас, не народ, неулюблених, грішних, гнилих, проклятих, підніс з праху і зробив своїми рідними. І так захотілося в серці, хоча б заради цієї істини взяти в своє життя когось, хто є повністю чужий тобі, і зробити його своїм, щоб трошки зрозуміти, що робиться в його серці. Зрозуміли, дорогі мої? Але знову ж таки, якщо Господь і не покличе вас до цього, це не означає, що Він не покличе вас до цього досвіду. Він кличить кожного розпрощатися своїм егом, розпрощатися своїми меркантильними проблемами. Вічність, вона перед нами, перед носом. Останнє вам скажу. Я колись працював на цвинтарях. Ми був гробником, але робив пам'ятники. І мені приходилось часто там філософствувати. Я філософська така натура, богословська, кому коли бачу щось, в мене розширяються думки там просторові.
І я читав і аналізував імена і дати на пам'ятниках. Уявляєте собі, робиться дивна річ. Після дев'яностих років, особливо після двохтисячного, ціла армія молодих людей, якщо є нові місця на цвинтарі, лежить там. Дивовижна річ, дуже багато старих, якби такі, які багато років мали, десь пропали середній вік і дуже багато молодих. Це мене дуже дивує. Просто дуже сильно дивує. І жити в нашому віці, в моєму віці, маючи сорок років, для багатьох людей було би за щастя, але вони вже не живуть, а я живу. І коли я знаю, що вони вже не живуть, це ставить переді мною нове питання. Що я збираюся зробити з тим залишком мого життя? Прожити для себе? Христинка вчора до мене приходить, прибігає. Слухай, я не розумію, не розумію тих мужиків. Я кажу, що таке? Ти уявляєш, один ненормальний пригнув з парашута, екстремал, з якимось таким костюмом плануючим, і він просто в коробку, якби в ящик із картоном в'їхав, якби і вижив. Нащо ви це робите? Нащо ви такі чоловіки? Ти теж би це хотів робити? Скакати з парашута чи без парашута? Кажу, ні-ні, спокійно, не буде такого, не переживай, я скакати не буду. Але коли вона пішла, в мене ця ідея застрягла. Я подумав собі, що невже я без екстремалізму? Що я за чоловік без екстремалізму? І тоді Бог поговорив зі мною, нічого подібного. У мене в житті теж є ідея екстремально прожити своє життя. Це пригнути зі скали комфорту і витратити своє життя зі спортивним інтересом на все, що тільки можна, на всі божественні Божі ідеї. Ви зрозуміли, дорогі мої? Тому що небагато екстремальних віруючих, такі пристосуванці. Нічого геройського в тому не буде. Ви будете в вічності, ви будете, може, не знаю, плакати, не плакати, Бог витре сльозу. Але що будете шкодувати в серці? Що це коротке життя, яке ви так цінили для себе, носилися з ним, як з дірявим тазиком, і його не змогли використати для себе і другим не подарували. Ви щось зрозуміли з сьогоднішнього дня? Бог хай вас благословить, нехай Він працює з вами, хай Він роздирає ваші плани, ваші ідеї егоїстичні, хай Він роздирає ваші програми, установки, твердині, і хай насаджує в вас своє мислення, свої цінності, щоб ваше життя стало благородне і прекрасне, і чогось насправді варте. Ви тут? Ви тут. В Дусі Святому. Дякуємо тобі, Ісус. Оце максимальна задача для всіх нас. Отже, ідея сьогоднішнього дня – прийми в своє життя душу, людину. Ми стільки говоримо про домашні групи. Людина п'ять-десять років, Господі, ти будеш наставником домашньої групи? Ні, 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 тільки не я, тільки не я. Чому не ти? А хто? Ні, ні, ні. То треба ж думати, молитись за когось, піклуватись, там, дзвонити. Ні, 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 ні. Я прийду помолюся з вами, ну гроші там кину.
Гарно, правда, виглядає ця картинка тепер? Та будь сміливий, та відкрий своє серце, та в тебе щось є від Бога. Ти вже щось комусь можеш дати. В тебе є хліб, поділися ним. І ти побачиш, як твій власний хліб оживе, як твоє власне життя почне пахнути і цвісти. Зрозуміли це? То просиш, служи Господу, служи, служи. Не виходить. Отже, Ісус, я призиваю нашого Господа за свідків між нами, між тими людьми, які сьогодні були, і нами. Не дай Бог вам померти, відійти з цього землі такими, як ви є. Якщо Бог залишає вам час, це для того, я думав, хтось в обморок впав від того, що я сказав. Нічого, це теж реакція духовна. Нехай Господь возвишить свій хрест як символ над нами. Амінь, дорогі мої. На хресті є Його любов, це Його ідея. Як віруючі християни затерли це все до такої грязної релігії, походів в церкву, в крайньому, в кращому випадку раз в тиждень, раз в неділю, в гіршому випадку два рази в рік. І ви знаєте, які ті рази. Як мій дядько один казав, нічого не можу зрозуміти, в тій церкві все одне і те саме. Коли не прийду, Христос воскрес, Христос воскрес. А він ходив, виявляється, раз в рік на цю церкву. От. Вас приводить до Бога болі ваші, так далі, проблеми. Це добре, це нормально. Но коли ви прийдете до Нього, Він хоче зловити вашу увагу, щоб ви побачили, що є щось більше, ніж зцілення. Є можливість нести зцілення іншим людям. Коли вас приведе велика нужда до Нього, за фінансами, не знаю, є різні ситуації. Це дуже добре, це мудро ви робите. Но коли ви прийдете до Нього, Він з вами поговорить, ви побачите, є щось більше. Це бути благословителем для когось іншого. Коли ви прийдете за душевним зціленням, бо у вас є свої комплекси, це дуже добре, ви прийшли правильно по адресу. Але є щось більше – бути ліком для чиєїсь душі. Амінь. Амінь. Тому ми сміливо дякуємо за наші болі, переживання, особливо ті, які привели нас до глибшого розуміння Його Христа. Дух Святий тут, Ісус свідок між нами тут. Він заглядає вам в серце. Багато з вас, ви вже роками такі самі, не міняєтесь. Принесіть йому жертву. Підпаліть свій егоїзм, хай горить ясним полум'ям йому на славу, бо він себе в жертву приніс заради вас. Давайте встанемо, поклонимося Господу.